Відновлюємо Jetta G L I після Д Т П в С Ш А. Ось така машинка. Пошкодження було візуально досить таке некрасиве, м'яко кажучи. Ось хлопці за неділю, от реально я вівторок віддав на рихтовку. Сьогодні середа, пройшло, грубо кажучи, тиждень, і машина готова до малярки. Ось накинули все, прихватили, приварили. Ось зазори, виходить, ось такі от тут. Ще зараз будуть виготовлювати. Виглядає непогано. Зазори всі є. Все як потрібно. Для порівняння досить непогано вийшло. Тому такі тотальні пошкодження, да, когось лякають, хтось каже, що це тотал. Але по рихтовці тут реально по точкам пройшлися, відсверлили, приварили. Да, це верхня частина, верхня фільонка замінилася, да. Да, не, непростий удар, спору немає. Але відновлені тут, бачите, силова частина, каркас, кузов, лонжерони залишились рідні. Замінили фільонку, замінили ось цей бризговичок, там всередині кілька елементів. Зараз хлопці ще чуть-чуть підженуть, там під, під, підрихтують, підшпаклюють, виготовлять до малярочки. Я думаю, ще неділька на малярку, може півтори, і машина буде на обліку.